Як вас звати?
Марія.
Марія, дуже приємно. Розкажіть нам, будь ласка, як сьогодні взагалі ранок ваш розпочався, як ви відчули, як змогли пережити?
Ну, і взагалі-то в мене дуже у лапках весело все було, тому що мені дитина вночі потрапила в лікарню. Тому ранок прямо в лікарні <laughs> почався. Я й сиділа всю ніч, і все це чула. Ну, то так, ну,
Боже, це жахливо, ми вам співчуваємо. А зараз прийшли води набрати.
так.
Скільки вдалося?
Ну, скільки я можу? Тільки 6 літрів. Більше в мене, ну, я вже не молода дівчина, я більше шести, двох шестилітрових баклажок. У мене двоє дітей. Їх треба чимось годувати, напоювати.
Скажіть, готові ще кілька днів побути без води, якщо доведеться, чи...
Ну, знаєте, а що, є якийсь вибір? <laughs> У нас в даному випадку у нас вже ми вже перелаштовуємося, дадуть воду, дякую, не дадуть, ну, значить, так і будемо виживати, як всі виживають українці <laughs> зараз під час війни.
А кажуть якийсь прогноз?
Я не знаю, напевне, я зараз, ну, взагалі, тобто, я просто думаю про дитину, яка в лікарні, і про іншу дитину, якої треба до школи вже йти в понеділок.